Привіт усім! З вами Layrock, і сьогодні ми продовжуємо досліджувати околиці Hallownest королівства у грі Порожній лицар. Ой, прикольно. Ну, гео нам не потрібні, тому, я думаю, буде логічніше їх позбуватися ось таким чином. Або таким. Нагадаю, у попередній серії ми підсилили цю свою здібність. Є. Так, тут уже трішки простіше. Ми десь уже почали підніматися. О, тут метелики. Ух. Вилетіли несподівано комарики. Але тут місця вистачає, монстри не прямо сильні ж. Такі вже ж є. Так. Є. Це прохід далі, а я думаю, має бути десь якийсь прохід назад. Ось і все, щоб знову колами не ходити, не бродити. Тут є проходик. Вау, скільки тут метеликів. Гарно. Так, ну потім це, я так розумію, звідси вилазити доведеться. Треба буде ще перевірити, чи на стінах немає часом нікого. Якби знав, що сюди можна було відразу піти, то, напевно, пішов би відразу сюди. Ну, тут якби є всі можливості для тих, хто, звичайно, стрибає. Так, Johnny's Blessing. Цікаво, що це за зачарування. Глянемо зараз. І там у нас ще третій ряд. Освячений Джоні. Добрий єретик. Ага. Перетворює рідини на синє здоров'я.
В нього більше може отримати шкоди. Ага, але не можна відновлювати здоров'я. Ну, правда, 4 аж одиниці. Як на мене, це трохи вже занадто. Так, значить, ще є один. Ну, хай поки буде. А, на лаву треба сісти. Ну, нормально, якби тільки не 4 одиниці. Це, я так думаю, трошки, трошки забагато, якщо чесно. Так, Корніфер ми вже у попередній серії придбали все, що треба, і все, що можна. Так, що у нас там? Так, нічого цікавого. Я так дивлюся. Тільки комарики і все. Так, вище і вище і вище. Комарик. Ну і все. Правильно зрозумів. Так. Так, тут ми вже були. Можна ще, звісно, спробувати так. <laughs> Я чомусь не сумнівався. Там нічого взагалі немає. Так, добре, через секунду будемо на горі. Ось ми й тут. Готово. Тут ліхтарик уже навіть є. І малюється дорога до Діртмута. Угу. Тут якісь проходи, можна так чисто хоч глянути, що тут у нас є. Перш ніж нагору вилазити, наприклад. Це взагалі якийсь вхід. Щоправда, опа, тут малює лаву. Лава всередині чи що?
О, місце для відпочинку. Це добре. А далі у нас що? Цвяхомайстер? Серйозно? Ну так, тут усе. Ну, слухаємо.
Tostakugandu.
Так, цвяхомайстер Мато. А? Добре, що зустрілись. Так, я думаю, я відчуваю аура страху. Страшного воїна, який наближається. Тобто це він про нас. Я вражений, що ти знайшов моє святилище тут на вершині світу. Не дивно. А, немає сумніву, що ти вижив багато випробувань і подолав багато ворогів у твоєму квесті знайти мене. Ні, не говори й слова. Я цвяхомайстер НАТО. Кого навчив, кого навчили, кого навчав мистецтву цвяха, великий якийсь цвяхомудрець власною персоною. Тому прийми. Тому будь моїм учнем. Давай почнемо урок відразу. Ну, звісно, почнемо. Ой. Бились, побились, ну і нам нова здібність має прийти. Циклон. Удар циклона якийсь. Затиснути X. А і відпустити, натискаючи вгору або вниз.
Helesomet.
Твоя форма. Це прекрасно. І я тепер розумію, як мій мастер себе почував, коли передавав нам свої вчення. Я сподіваюсь, що ти не думаєш, що я... Що ти правильно зрозумів, <laughs> що я тебе рахую своєю дитиною, так? Коли я побачив, як ти б'єшся, як я, ну, використовуєш мистецтво цвяха, я відчув зв'язок між нами.
Ти мене. <laughs> Я гордий за тебе, мій учне. Дякую.
Bama. Finelo.
<laughs> І тобі дякую, цвяхомайстре.
Bama. Finelo.
Дякую. Ну, все. Так, треба повторити зараз. Вау! Класно! А це зручна річ. Навіть безкоштовно, <laughs> не так, як попередній. Попередній сказав, що хоче за це гроші. Так, ну що ж, нам далі тоді. Так, це вже десь на вихід, а тут ще можна пострибати, трішки спробувати. Щось є тут. А, до речі, на лаві ми забулися взяти, щоб піднімати гео. Я не впевнений, що воно нам потрібно, але оскільки є одне гніздо, не знаю, мені навіть жаль, що вони так просто падають. Ось, можна збирати. Поки що нам більш нічого не потрібно. А це ось потрібно. Ну як, не потрібно, але можна. Оп, оп, оп. Ой, тут щось цікаве. А ну. Тут лежить горб. Великий розум. Ха, цікаво. Може, це якась пасхалка, але я не знаю яка. Уй. Ну, хай собі лежить горб. Тоді далі ходімо праворуч і будемо, напевно, закінчувати з цією локацією. Вона така не дуже велика. І там не літає. Тут ямка просто так. Так, нічого цікавого. <laughs> Я так розумію, переходу праворуч немає, він просто тільки вниз. Можна навіть спробувати вилізти кудись.
А, то ми впали до Діртмута. До речі, навіть цікаво перевірити. Можна там вилізти якимось чином тепер. Тут ми вже були. Це не те. Не те і не так. Можу зрозуміти, десь ми трішки не там. Жуки всілякі. Так. Щось я не помітив. І тут не вдасться вистрибнути ніяк. Ну, принаймні не зараз. Так, ну що ж, що у нас далі тоді? Тоді далі у нас карта. Тут усе. Джоні. Джоні спочив. Ага, якби не полетіти, то напевно ми впали просто так. До речі, можна це перевірити. Через секунду будемо там. Ну що ж, ось ми і на місці. Довелося там загинути внизу. Але, напевно, воно того було варте. Ага, тут темрява, королівський шлях. Ну і все. Ну, тепер ми знаємо, що наш порожній лицар прийшов десь за меж королівства, скоріш за все, і дуже пафосно тут впав на початку гри. Так, ну що ж. Тоді з цією локацією все. Потрібно буде повернути.
Ну і далі навіть не знаю. Можна або сюди, я так розумію, тут дуже недалеко. Тобто і сюди прохід, і сюди прохід, і туди прохід, тут скрізь проходи є. Або йти сюди. Ну що ж, думаю, спочатку підемо таки в цю локацію до дому задоволень і далі вгору. Угу. Через секунду будемо там. Так, але спочатку я зайшов в Діртмут до торговця, а тут щось змінилося. Можна залізти. Тут щось нове. Підвальчик. І кому це він поклоняється? Комусь великому цвяху.
Tivolem mas.
Так, ще один приєднався до нашої групи. У мене є подарунок для тебе, воїне. Я так розумію, це через те, що я всіх трьох пройшов. Як торговець. Як торговцю я признаю, що розлучитись з ним мені буде дуже важко. Але як великий... А, це він? Як великий цвяхомудрець, це виявляється оцей слай слизький. Я повинен признати твоє вміння. Ти вивчив шляхи моїх учнів, які залишились. Зараз традиція велить, що ти можеш залишити символ.
Bama.
Носи його гордо, майстер цвяха. Ти будеш останнім, хто отримав подібне. Вау! Теж вклонився.
Bama.
Іди. Мені нема більше що тобі дати. <laughs> Нічого безкоштовно. Я буду вже скоро вгорі і приймати твої гео. Ну, я не впевнений, що він щось продає. Але нам нову здібність видали. Ось.
А, швидше можна. О, а воно одне всього займає, тобто можна його одягнути замість чогось. Непоганий варіант. Бо проблема там була в тому, що досить таки довго набиралася ця штука. Тобто, поки вона набереться ось. А якщо щось замінити, ну, наприклад, ось це. <laughs> Тут і з Гео ми розпрощаємось, але ця річ є. Так, не так. О, ось так, всі три у нас є. Ну і все, о, зачинено.
Ecobas.
Так, вичистив, ну все, нічого немає. Магазин пустий.
Tivolem mas.
Цікаві вони такі. Так, тут щось нове з'явилось чи ні?
<sighs> Bapanada.
Все викупив, десь корніфера немає. Так, і тепер нам потрібно дістатись туди. Проте, я так собі думаю, це вже буде в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.